Ми наближаємося до свята Пасхи. Хочу, щоб ми згадали попередні роки святкування Пасхи. Два роки тому, що відбулося на свято Пасхи? Хто пам'ятає? Ми почали після повномасштабного вторгнення, це було перше зібрання, яке ми почали, це було святкування саме Пасхи. Тоді в нас ще було багато різних думок. Тоді ми бачили тільки перші перемоги нашого війська, перші відступи росіян, які прийшли на наші землі від Київської області. І ми тоді ще не знали, які перемоги і виклики чекають нас далі. Ми святкували Пасху, ми раділи тому, що знаємо перемогу Ісуса Христа, і думали про те, що буде далі. В минулому році, згадайте Пасху. Ми також святкували, ми вже бачили більше перемог, ми вже знали про звільнену Харківську область і інші області, які трохи були звільнені. Але так само ми чекали контрнаступу і очікували, що ось і всі ті землі, які забрав ворог, він їх поверне завдяки нашому Зе Се У і Богу. Але сьогодні ми знову наближаємося до Пасхи. Сьогодні ми знову з різними емоціями. Сьогодні наш стан трохи інший. Ми десь опускаємо руки, в багатьох із нас втратились сили. Ми все ще чекаємо перемоги, але багато хто почав опускати руку. Ми звикли до тих реалій, в яких ми живемо. Ми вже не зовсім пам'ятаємо, як це жити без війни. Ми вже не зовсім пам'ятаємо, як це життя без тривог. Ми звикли до тих викликів, які є в нашому житті на наш час. Але сьогодні я хотів би, щоб ми собі трохи нагадали, і наступний тиждень ми будемо більше нагадувати собі про ту перемогу, про ту важливу перемогу, яку зробив для нас Ісус Христос. Серед війни, коли ми бачимо події навколо нас, нам не просто святкувати перемогу Христа, бо нас повертає до реального життя, де ми не бачимо перемогу. Але я хочу, щоб ми собі нагадували в житті перемоги, які Бог зробив до цього часу для нас. Ми так живемо в очікуванні перемоги на землі, що аж трохи важко думати про перемогу, яку зробив Ісус Христос для нас. Серед горя, звуків ракет, літаків, вибухів, коли ворог продовжує тиснути, ми маємо святкувати перемогу Христа. Для чого? Вона забезпечить нам і завтрашній день.
Це й та перемога, яка дає нам надію на майбутнє. Наша земна перемога, яку ми чекаємо, ми не знаємо, що буде після перемоги, ми не знаємо, які виклики будуть чекати на нас. Ми не знаємо, хто із нас побачить цю перемогу, ми не знаємо, в якому форматі вона буде і коли вона буде. Але ми знаємо ту перемогу, яка дала нам надію, ту перемогу, яка дає нам впевненість і в завтрашньому дні, і навіть після нашої смерті. Ту перемогу, яка, яку ми святкуємо – Воскресіння Ісуса Христа. Коли ми дивимося Слово Боже, читаючи Старий і Новий Заповіт, ми бачимо, як написано різні пророцтва. Ми бачимо, як написано про те, що очікувало ізраїльський народ. Ми бачимо про майбутнє для ізраїльського народу. І так само ми бачимо в Новому Заповіті про майбутнє, яке написано для кожного з нас. Останні дві книги Старого Заповіту, вони говорять про особливі події в Єрусалимі. Бог творив і Бог говорив про майбутнє через своїх пророків. Останні дві книги Старого Заповіту, це Захарія і Малахія, вони пишуть саме про прихід Ісуса для ізраїльського народу, про прихід Месії, якого вони так чекали за чотириста років до нього. І потім чотириста років тиші. Я хочу, щоб ми уявили ізраїльський народ, який все своє життя чекає Месію, того, хто їх звільнить. І вони жили від одного пророцтва до іншого. Нам набагато легше говорити про пророцтво, дивитися на історичний контекст, як це відбувалося для них, бо ми знаємо, чим це почалось, як пророки говорили, і знаємо, чим це завершується, бо ми знаємо всю хронологічну лінію. Ізраїльський народ, який жив, він жив в різних умовах, при різних царях, в різних викликах, і при цьому вони жили від одного пророцтва до іншого. Бог говорив через своїх пророків, пророки передавали це народові, і вони жили надією. І перед приходом Ісуса Христа за чотириста років була тиша. чотириста років, за чотириста років останні пророки сказали те, що прийде Месія, якого вам треба чекати, який визволить вас від, від всього злого, що є навколо вас. Хочу, щоб ми відкрили з вами Захарія, дев'ятий розділ, дев'ятий текст. Це один із тих пророків, який говорив про те, що прийде Ісус, про те, що прийде Месія для ізраїльського народу. Захарія, дев'ятий розділ, дев'ятий текст. «Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалиму. Ось до тебе йде твій цар. Він праведний, спасаючий і лагідний. Їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці».
Знаєте, є такий е, ряд людей, які відкривають Біблію вранці, на якому місці відкрили, те й читають. Бувало у вас таке? Я іноді так шукав відповіді на свої питання. Я молився і потім кажу: Боже, ну дай мені відповідь через своє слово. Відкривав і тикав в якесь місце. І не завжди я розумів, що там написано і яка відповідь на моє прохання. Якщо так навмання відкрити Біблію і випадає цей текст перший, то, мабуть, виникне багато запитань. Який цар, на якому молодому ослі, куди він заїде, для чого він заїде? Але для євреїв це був дуже зрозумілий посил. Вони вивчали пророцтво, досліджували кожне пророцтво, розуміли, що Бог хоче їм сказати. Ми маємо в Старому Заповіті сотні таких пророцтв, які говорять про перший прихід Ісуса Христа на землю. І так само ми маємо багато пророцтв про другий його прихід, який вже ми з вами чекаємо також. Нам простіше спостерігати за цим, бо ми читаємо це все в хронологічному порядку. Ми бачимо багато пророцтв, і ми вже побачили багато виконання із цих пророцтв. Ізраїльський народ їх не так багато бачив, як ми бачимо їх зараз. Народу Ізраїля складніше. Вони вивчали і чекали на царя, який мав прийти після цього пророцтва. І, можливо, вони чекали його завтра. Можливо, вони його чекали через місяць. Але вони його чекали дуже близько. Але минуло чотириста років, багато чого змінилося в Ізраїлі. Ізраїль в той період був під окупацією римської влади. Вони очікувані Месії, час його приходу відтерміновувався постійно. Вони чекали, а воно відтерміновується. Вони чекали, а воно відтерміновується. З'являлось багато лжемесій, але ось народжується Ісус. Ми не так давно святкували Різдво і згадували про ті події, як народився Ісус. І ось Він народився для ізраїльського народу. Ті, хто чекали Месію, ті, хто чекали, хто б їх спасе. Він народжується, проходить тридцять років, він виходить на служіння, але вони не впізнають в ньому Месії. Вони не до кінця розуміють, що це той, про кого говорили всі ті пророки. Вони не розуміють, що це їх цар, на якого вони очікували. Ті події, яку, про яку ми говоримо сьогодні, про вхід Ісуса Христа в Єрусалим, це останній тиждень життя Ісуса. Останній раз, коли Він заходить під час свого земного життя в Єрусалим. Кожного року Він приходив в Єрусалим на це свято. Це втретє Він приходить під час свого служіння на землі на це свято. Бо кожного року Він з учнями приходив на святкування Пасхи. Це свято, яке нагадувало всьому народу про звільнення їх колись із рабства Єгипту. Коли Бог їх вивів з Єгипта. Про минулі перемоги. Кожного року вони святкували і нагадували собі, був той день, коли Бог вивів нас з Єгипту.
Це була велика для них подія. Вони кожного року святкували, кожного року згадували ті минулі перемоги, які Бог вже давав для них. Це важливо нагадувати собі, що вже Бог обіцяв і виконував, нагадувати ті перемоги, які вже були в нашому житті. Я не знаю, як ви, але мені допомагає, коли я десь не впевнений, коли я про щось переживаю, коли в мене багато болі, страху, мені допомагає те, що до цього часу Бог довів мене. До цього часу я можу згадати багато перемог, які зробив Бог для мене. Він дав багато відповідей на те, на ті прохання, які я просив. Він беріг, зберігав і давав багато відповідей. І про ці перемоги кожен із нас має нагадувати собі. Саме з такої цікавої події починається остання дорога Ісуса Христа. Він заходив не тільки в Єрусалим, він зайшов в останній свій тиждень земного життя, в найскладніший тиждень життя. Він знав, що чекає його попереду. Якщо ми почитаємо контекст цієї історії, то до цього він зі своїми учнями йшов з іншого місця. І він говорив своїм учням про те, що я помру. Він говорив про те, що його чекає, про смерть, про е, страждання від священиків, що йому треба буде принести себе в жертву за учнів і за кожного з нас. Він говорив про це своїм учням і він готував. Ось ми заходимо в останній період мого служіння на землі. Ми заходимо в нього, ви маєте бути готові. Але учні не дуже хотіли думати про смерть. Як нам складно думати про смерть також, правда? Не хочеться навіть про це говорити, не хочеться про це думати. Так само і учні не думали про смерть. Хоча смерть кожного дня близька до нас. Ми часто так відтерміновуємо ці події, але насправді, окрім війни, ще є багато речей, які можуть викликати нашу смерть. В когось є хвороба, хтось дуже близький через хворобу до смерті, в когось може статись Д Т П. Кожного дня ми переходимо вулиці, кожного дня ми рухаємося за кермом. Війна і почуття того, що ти живеш під прицілом, постійно нагадує нам про те, що є близькість смерті. Але нам не дуже хочеться думати про це. Так само і учням не хотілося говорити про смерть. Вони його відмовляли, не треба воно тобі, навіщо туди йти, збережи себе, ти ще потрібен нам, цьому народу. В них був зміщений акцент, вони думали про інше. Але Ісус знав, що чекає, і тому Він говорив про смерть своїми учнями. Тому Він готував їх.
Як і нам не хочеться говорити про смерть, так і учні не хотіли. Вони дуже його відмовляли. Але правда така, Ісус знав, для чого Він прийшов. Як не відтерміновуй той термін, Він знав, для чого Він прийшов. Це була основна місія, для якої Він прийшов. Все своє служіння Він нагадував чотири основні речі, які і сьогодні звучать для нас. Він нагадував Євангеліє, яке складається із чотирьох основних принципів. Перше – це те, що людина створена Богом і створена для спілкування з Богом. Бог створив людину для того, щоб мати стосунки. Бог створив весь всесвіт, який є навколо, для того, щоб показувати свою красу і направляти погляд людини на великого Бога. Але коли Бог створив людину, людина зробила свій вибір відділитися від Бога. Бог дав єдину настанову людині, що не робити, але людина вибрала гріх. Людина вибрала не послухатись Бога. І це відділило людину назавжди від Бога. Це відділило людину назавжди від Бога, і людина не може самостійно вирішити це питання. Але Бог продовжує любити людину. І у Бога є рішення і для цієї ситуації. Здавалося б, людина не може це вирішити. Але Бог наскільки полюбив нас, що навіть коли людина відвернулася від Бога, Бог проявляє свою любов. І саме тому приходить Ісус і дає вирішення цього. Бог має вирішення цього питання і пропозицію краще для кожного з нас. Нам залишається тільки зробити вибір. Бог знає про проблему, Він дає вирішення цієї проблеми, але Він не заставляє кожного з нас робити це рішення. Це є добровільним. В тому краса Бога, що Він не заставляє нас нічого робити, Він дає нам можливість зробити вибір. І перший раз, коли людина зробила вибір, це був вибір не на користь Бога. Але Бог все одно проявив свою любов і дає можливість людині спастися і відновити свої стосунки з Богом через смерть і воскресіння Ісуса Христа, те, що ми святкуємо в цьому місяці. Тобі залишається тільки зробити вибір і прийняти той подарунок, який Господь приготував для тебе. Саме тому Ісус розумів, для чого йому потрібно було проходити ці страждання і муки, бо Він хотів дати нам вирішення. Якби Він не зробив цей шлях, якби Він не зайшов в останній тиждень, якби Він не пройшов ті страждання, які мав пройти, ми б не мали вирішення. Нам би не було ніякої надії на спасіння. Ми проживали б своє життя, воно б закінчувалось, і нас би чекав не рай, а ад. Але Бог наскільки любить нас, що Він дає нам вирішення цього. І тому Захарія пише про характер царя, який мав прийти. Бо тільки такий цар мав спасти нас. Він пише в цьому ж дев'ятому тексті. «Ось до тебе йде твій цар. Він праведний, спасаючий і лагідний».
Наш цар, він праведний, спасаючий і лагідний. Складно було пройти шлях, який пройшов Ісус, не маючи такого характеру, лагідного і смиренного, щоб бути спасаючим царем. Ісус мав цей характер, і тому Він прийшов заради нас, проявив своє смирення для того, щоб ми мали можливість мати вічне життя і надію на майбутнє. В той день, коли Ісус зайшов в Єрусалим, багато людей його вітало. Ми бачимо, що люди покладали різний одяг, люди покладали обрізані гілки різних дерев, які вони викладали для того, щоб вшанувати Ісуса, який заходив в Єрусалим. Люди, які вітали Його, вони чекали швидкого рішення їхніх проблем у житті, ось і зараз. Але Ісус може дати більше. Він хотів дати вирішення безкінечного майбутнього. Як це схоже на нас? Ті люди, які були там, вони чекали тільки ось, щоб вирішилось моє питання земне. Все, що вони чекали, щоб їх а, звільнили, щоб їхній народ знову став вільним. І все. Вони чекали такого царя. Але правда, якщо ми повертаємося назад, то Ісус прийшов святкувати Пасху. Це свято, коли вже колись їх Бог спасав, виводив з іншого народу, але вони поверталися до свого. Вся історія ізраїльського народу, вона так і говорить. Бог спасає, вони знову повертаються до свого. Їх захоплюють, знову Бог спасає, вони повертаються до свого, каяться, знову повертаються до свого. І так спіраллю, спіраллю все життя Ізраїлю і було. І тому Ісус прийшов не змінити вкотре їхню реальність тимчасового життя на землі. Він прийшов змінити реальність більшу, майбутнього, всієї вічності, в якого немає кінця. Його прихід свідчив, що тимчасове рішення не працює. Він прийшов на це свято, яке свідчило про те, що вже він робив багато перемог для Ізраїлю, але їм треба зовсім інше спасіння, зовсім інша перемога. Як в нашому житті сьогодні, нашому народу потрібна не тільки перемога над ворогом. Погодьтесь, у нас є багато тих речей, які нам внутрішньо в країні потрібно змінити. Якщо ми переможемо ворога, я вірю, що так і буде, і Бог допоможе нам в цьому, але окрім цього нам треба змінити багато чого всередині. Продовжуючи вести війну проти ворога, ми бачимо, як багато є моментів, які треба змінити в нашій країні зсередини. І ми не зможемо жити насправді вільно, насправді якісно і класно, так, як ми хотіли б, якщо наш народ, якщо кожен із нашого народу не зміниться ментально, якщо ми не виграємо битву з нашою корупцією, якщо ми не виграємо битву із нашим усвідомленням, що не моя хата з краю, не я маю від цього відсторонитися, а це моя відповідальність. Бачу проблему і я маю її вирішити.
Нам потрібна внутрішня зміна мислення, цінностей і підходу. Ця історія, про яку ми говоримо сьогодні, про вхід Ісуса Христа в Єрусалим, ця історія свідчить нам про те, як Ізраїль був, коли входив Ісус в Єрусалим, був не готовий. Як учні, коли відговарювали його, були не готові. Вони вже ділили місця. Коли він говорив про те, що ось прийде скоро моє царство, вони ділили місця, які вони будуть мати місця в земному царстві. Їхні родичі, мама приходила і казала, вони вірили, що Ісус цар, вони вірили, що Він спасе їх, але вони не розуміли до кінця, від чого Він їх спасе. І вони думали, що Він спасе від їх, від римської влади. І вони думали, о, це є можливість зайняти класне місце в керуванні, бо я при Ісусові, я біля нього. Але їхній акцент був не на тому, на тому, чому був в Ісуса. Вони ділили вже місця один біля одного. Вони до кінця не розуміли, що саме говорив Ісус. Так само і коли Ісус зайшов в храм. Коли Ісус зайшов в храм, Він побачив те, що люди не готові зустрічати Його як Бога, як Месію, той, хто прийшов спасти їх. І рік тому, коли Ісус приходив також на Пасху, Він виганяв всіх із того храму, бо вони робили ті речі, які не потрібно робити в храмі. Вони робили ті речі, до яких не треба було повертатись. Вони продовжували продавати, продовжували е, робити не поклоніння в храмі, а продовжували робити бізнес. І Ісус їх попереджав. І Він їм говорив вже про це. І ми бачимо, що через рік Він приходить і робить це те саме. І це ще один знак того, що Ісус має померти і дати рішення для нас. Не тимчасове, а постійне рішення. Тому що тимчасові рішення не працюють. Ісус зайшов в храм, який був не готовий, так як і весь народ. Храм був предназначений для іншого, і тому Ісус його на наступний день буде очищати. Хоча Ісус рік тому попереджав людей про це. Сьогодні ми нагадуємо собі не тільки про вхід Ісуса в Єрусалим. Окрім того, що ми нагадуємо собі, що Ісус зайшов в цей тиждень, важливий тиждень свого життя, коли Він вирішить питання всього Всесвіту, коли Він вирішить питання кожного з нас, ми також собі нагадуємо про той прихід Ісуса, якого ми чекаємо. Другий прихід Ісуса, про який ми також маємо багато пророцтв в Священному Писанні. Ми знаємо, що Ісус, який помер за наш гріх, вирішив питання нашого гріха, Він прийде вдруге. Після свого Воскресіння Він вознісся для того, щоб підготувати місце на небесах для нас і дати можливість кожному з нас прийти до Нього, дати час для того, щоб як можна більше людей спаслося.
Але ми чекаємо Його. І Він може прийти в будь-який момент. Це очікування, воно допомагає нам тримати себе в фокусі. Він скоро прийде. І я б дуже хотів, щоб кожен із нас, він був готовий до цієї зустрічі, щоб це не було так, як прийшов Ісус в храм, як прийшов Ісус в Єрусалим, і його зустрічали з класними вигуками, з класними пальмами в руках і стелили одяг, але через п'ять днів ці ж самі люди кричали про те, що розпни його. Їхня думка швидко змінювалась. Вони не розуміли, кого вони чекають. Я б хотів би, щоб ми, чекаючи другий прихід Ісуса Христа, який скоро прийде за нами, були готові до того, щоб зустріти Його. Я хочу, щоб сьогодні ми подумали про те, чи готове моє серце зустрітися сьогодні з Ісусом. Є два варіанти, як це буде. Або Він прийде, і ми застанемо Його живим, і Він прийде за нами. Або наше життя може закінчитися сьогодні, завтра, через місяць, в будь-який момент. Але ми маємо жити так і аналізувати постійно, чи готове моє серце зустрітися з Ним сьогодні. Що я тримаю в своїх руках? Що я зможу йому показати, коли зустріну Його? І що є в моєму серці? Чи не захоче він зайти в нього і вичистити все? Але вже буде пізно. Того, що в нас є зараз час для того, щоб навести порядок в своєму серці і чекати Ісуса і Його другого приходу, для того, щоб побачити Його і радіти з Ним. Якщо твоє життя ще не змінене, якщо ти ще не примирився з Ісусом, якщо ти ще переживаєш про той період, коли Він прийде, але ти не знаєш, чи будеш ти готовий, сьогодні час подумати про це. Якщо ти ще не прийняв Його, сьогодні є можливість для того, щоб прийняти Його і також мати надію на вічне життя. Ісус пропонує сьогодні тобі вирішення твого майбутнього. Пропонує тобі найкращий подарунок, який може запропонувати – вічне життя разом з Ним. Провести всю вічність в хорошому оточенні з Ним, де не буде горя, де не буде сліз, де буде радість, де буде щастя і де ми будемо в Його оточенні. Тому закликаю нас сьогодні подумати, з яким серцем ми зустрінемо Його. Якщо б Він прийшов сьогодні, чи Він прийде завтра, з яким серцем ми зустрінемо Його? Пропоную нам помолитися про це і аналізувати свої серця в цьому.